Загалом росіяни застосували сімдесят один засіб повітряного нападу, як повідомляють наші повітряні сили. З них п'ятдесят п'ять ракет різних типів і двадцять один ударний безпілотник. Що вдалося збити? З п'ятдесяти п'яти ракет збито тридцять дев'ять ракет, тобто майже сорок, шістнадцять не збито. З ударних дронів ворога двадцять з двадцяти одного ліквідовано, знищено. Один дрон упав, якщо пам'ять мене не підводить, у Полтавській області. Там було удару шахеду задіяно, власне, зафіксовано удар шахедом. Отже, знищено тридцять три крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, як бачимо, їх найбільше ворог запустив і найбільше знищено. Чотири крилаті ракети «Калібр» було збито, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, також двадцять шахедів. Не вдалося збити «Кінжал», який летів по Львівщині, запуск відбувся із Тамбовської області Росії. І також дві балістичні ракети «Іскандер-М» із тимчасово окупованої території Криму ворог застосував, «Іскандери» балістичні. Ну і, власне, про інші ракети ми вже коротко з вами поговорили. Отже, «Іскандери», «Кинджали», «Калібри», Х сто один летіло все цієї ночі у бік України, і переважно йде мова про удари саме по енергетиці українській, що там ворог придумує в своїй пропаганді інші цілі, але все це не підтверджується. Ще коротко коментар президента Зеленського стосовно цієї атаки. Отже, вже відреагував глава держави, написав він про те, що відбулося цієї ночі так. Масований ракетний удар нациста Путіна у день пам'яті перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Понад п'ятдесят ракет, більше як двадцять шахедів по інфраструктурі Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій та Івано-Франківській областях. Всі необхідні служби вже працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки терору. Весь світ має чітко зрозуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму. Справді символічно, що зараз дійсно цей нацистський по своїй суті режим Путіна загрожує всьому світу у ці дні, коли у світі якраз згадують перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, над тією страшною загрозою, яка нависла над світом у середині двадцятого століття. Боротьба проти ворога триває безпосередньо і на лінії фронту, на сході нашої держави. Зокрема, дуже гарячі бої йдуть на Донеччині в районі міста Часів Яр. Як ми знаємо, Бахмутський напрямок, де росіяни прагнули саме до восьмого-дев'ятого травня захопити це місто. Головнокомандувач Сирський про це говорив. І не вдалося росіянам цього зробити, можемо вже це стверджувати абсолютно впевнено. От кадри від спецпідрозділу «Кракен» із Часового Яру. Бачимо понищене місто, але повністю воно під контролем наших військових перебуває. Жодного російського окупанта у Часовому Ярі немає.